Кидати часник у розпечену олію, смажити до темного кольору, варити разом з бульйоном тривалий час, додавати на початку для запаху, подрібнювати і одразу термічно обробляти. У цих випадках аліцин руйнується, з'являється різка гіркота, користь зводиться майже до нуля. Часник не спеція, а активний інгредієнт. Він працює в кінці, а не на початку. Користь – це таймінг плюс спосіб обробки. Аромат – це користь. Якщо часник дрібно нарізати, дати йому відстоятись і додати в страву після зняття з вогню, його корисна дія вища, ніж при будь-якому смаженні чи варінні. Це підтверджується біохімією аліцину, але майже не використовується в побутовій кухні. Ми не прибираємо часник з класичних рецептів. Ми повертаємо йому правильну роль. KomSavor – комбінація смаку, класика світу, смак по-новому.